Вся серія Бі Хеппі, Бі Світ, вони такі міцні, мають дуже темне зелене листя, таке як шкіряне, завжди кажу. І зараз вона перефарбовується вже в рожевий. Дуже гарний, красивий сорт. Вже й паучки в нас плетуть павутиннячко. Компактна, гарна. За розміром зараз в мене сантиметрів п'ятдесят. Вона не повністю щільна. Ми ще можемо бачити, бачити ці коробочки фертильні. Але коли повністю квітка відкривається, то виглядає досить заповненою. Моя гарнюня Шуга Раш. Дуже гарна, така міцні суцвіття, білосніжні повністю. Вони і розкривались білосніжними. Квіточки такого розміру, ну, сантиметрів півтора-два. Щільненька, гарно тримає кущ.